Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якось в одну суботу Господь Ісус Христос прийшов до одного начальника із фарисеїв. І там підійшов до нього чоловік, який страждав водяною хворобою. А ми знали, да, ми часто чуємо в Євангелії, що Господь зціляє якраз в суботу. І це підкреслюється, тому що от, книжники фарисеї рахували, що і в суботу не можна зціляти. Взагалі, тому що це субота спокою і взагалі не можна нічого робити. І Господь каже, що а хіба ж ви не допомагаєте, наприклад, коли упаде віл чи осел у колодязь, хіба ви не підіймаєте його, якщо це буде навіть субота? Ну, відповіді він не почув. Ну, що далі відбувається? Далі Господь дивиться, що люди, які запрошені, а не один Господь Ісус Христос був запрошений до цього фарисея, вони почали займати якісь, яка от, найкращі місця. І він сказав їм таку, як ніби притчу, що коли ти будеш запрошений кимось на весілля, то не сідай на краще місце, а сідай, сідай десь на останнє. І тобі підійдуть і скажуть, що, будь ласка, йди сядь на краще місце. А якщо ж ні, то хтось, хто поважніший за тебе, прийде і скаже Господа, що сідай десь на інше місце, тому що це місце для більш поважної людини. І тобі прийдеться сісти аж на останнє. Ну, звісно, що це така притча, щоб люди більш зрозуміли про духовні справи. Взагалі Господь Ісус Христос часто е, використовує притчі для того, щоб на таких простих прикладах пояснити людям духовні речі, наскільки вони, звісно, зможуть зрозуміти. І закінчується сьогоднішнє Євангеліє тим, що хто себе буде превозносити, то Господь смирить. А хто себе буде смиряти, смиренно буде себе поводити, того Господь піднесе. І дійсно, дорогі браті і сестри, згадаємо, хто найперше, так знаєте, возгордився і себе превозніс? Денниця. Да? Диявол. Він тоді не був диявол, він був е, найсвітлішим ангелом, але возгордився. І через гордість він став дійсно демоном. І взагалі, дорогі браті і сестри, святі отці нас повчають, говорять, що коли людина превозноситься над кимось, звісно, що навіть народна мудрість каже, да, що хто високо літає, той дуже боляче падає. І багато є прикладів, да, от, що от водичка де збирає, збирається? Десь в низині чи десь на якомусь горбі? Звісно, на низу. І Господь каже, ці святі говорять, що Господь смиренним дає благодать, а гордим противиться. І Ми повинні розуміти, що ми не повинні гратися в смирення. Да? Тобто показуватися смиренним, а постаратися дійсно, щоб серце наше було смиренним. От якщо б ми нікого не осуджували, тоді дійсно, можливо, в нас трішки було б смирення, тому що осудження якраз випливає з того, що а я би так не зробив, значить що я кращий за ту чи іншу людину. І, напевне, кожна людина хвора цим таким пороком осудження. І, чесно сказати, всі ми горді. В кожного є гордість. А хтось з нею бореться, хтось не, не дуже бореться. Але хто бореться, то бачить, що є, є там в серці ця гординя. Знаєте, легко людині сказати, що, ти, е, що я грішний, я, я найгрішніший з усіх людей, як підходимо коли до причастя. Ми повторюємо слова апостола. Господи, Ти прийшов в цей світ грішників спасти, між якими я найперший грішник. І всі ми кожен так говоримо, да? Але давайте такий, подумаємо, такий ніби експеримент, який ми проходимо часто. Коли нам хтось скаже, та ти грішніший чи грішніша за всіх. Що ми, що ми відчуємо в серці? Або ще й на словах ми, від, ми скажемо, да? Який ти сам, чи який ти сама, да? Яке ти маєш право. Тобто, коли нам це сказати, ми самі собі можемо сказати, що да, ми грішні, ой, такі грішні. А коли нам хтось скаже, то ми можемо сказати, а сам ти грішний, да? І дійсно це показує те, що буває так, що дійсно ми граємося в смирення, а не дійсно маємо його. Якось, от згадаємо у святого Ави Дорофія. Є такий епізод, описується там монах один, який жив в монастирі і був такий, знаєте, дійсно смиренний. Йому говорили там щось образливе, він не звертав уваги. Тобто, знаєте як? Йому сказали, що ти хороший, в нього така сама реакція. Йому сказали, що ти там самий поганий, в нього така сама реакція. І Авва Дорофій так подивився, думає, дійсно, ну, до цього ж ми і намагаємося всі йти, щоб одинаково бути, коли нас хвалять і коли нас ображають, одинаково розположенні серця. Хоча це дуже важко, так? Тому що коли нас хвалять, нам приємно. Знаєте, котика гладиш.
Він задоволений. Так і ми. А коли щось нам погане говорять, це те саме, що того котика тільки гладити навпаки. Він може і з тими своїми когтиками і нам так уцепитися.
Проти шерсті.
Отак і ми. От, а він помітив, що цей монах, він дійсно одинаково сприймав е, і похвалу, і образу. І він хотів знати, в чому це ж секрет його, що він поділився з Авою Дорофеєм. Ну, коли він підійшов і почав з ним вести мову, то він злякався і відійшов. А що він почув? Коли запитав, що як тобі це вдається? Він каже, а що я буду звертати на цих псів увагу? Тобто він себе поводив смиренно, але в душі він вважав себе набагато вище, тобто за всіх остальних монахів, інших людей. Він врахував себе ніби як святим, тому що я ж я повинен так робити, тому що так потрібно, але одразу ж така, знаєте, гордість. І цю гордість святі отці назвали смирення, смиренням гірше гордості. Таке смирення, що гірше гордості. Тому що корінь цього смирення якраз не дійсно не смирення, а настояща така гордість, навіть така скрита. Тому от вертаємося до сьогоднішньої Євангелія. Господь говорить нам, щоб ми ніколи не превозносились над кимось, а щоб ми е, старалися до всіх відноситися з любов'ю. І пам'ятати, що дійсно е, Бог є сам смиренний. Він каже, що навчіться від мене. Я є кроткий і смиренний серцем. І ходячи до храму, слухаючи служби, причащаючись, сповідаючись, ми і повинні цим самим підготовлятися свою душу, і вона повинна бути не горда від того, що о, я ходжу в храм, а хтось не ходить. Я читаю молитви, я читаю там псалтир, а хтось не читає. Ні. Ні в якому разі цієї гордості не було. Інакше все це буде даремно. Тому що всяка добра справа, якщо вона, якщо людина вихваляється перед, перед собою навіть, я не кажу вже перед ближніми, то вона навіть зашкоджує людині. Недаром святі отці говорили, що немає, немає доброї справи без чого? Роз, розсудження, тобто без правильного до неї ставлення, щоб ми розуміли, а для чого це нам? І навіть якщо ми навіть багато будемо робити добрих справ, згадаємо слова Господа Ісуса Христа, що ви нічого не зробили Ви нічого не зробили, я кажу, того, що я не заповідав вам. Це нормально так жити. Любити один одного, не осуджувати, не заздрити, не превозноситися. Тому якщо ми до цього стремимося, то це не щось таке, знаєте, дуже особливе. Це нормально так бути християном. Ненормально це коли ми грішимо, осуджуємо, заздримо, превозносимось. Оце є ненормально. Тому нехай Господь нам допомагає у несінні нашого хреста, щоб ми дійсно були Господом піднесені, не самі підносилися один перед одним, а допомагали і смирялися один перед одним. В першу чергу перед Богом смирятися. Знаєте, ця тема дуже така глибока, і про неї дуже можна багато говорити, але слід ще сказати, що коли ми говоримо смирятися перед ближнім, це не означає, знаєте, з усім погоджуватися і, е, так, знаєте, раболепствувати, як є таке слово. Ні. Це означає просто не рахувати себе вищим за когось. Але ми можемо не погоджуватися з його думкою і говорити свої аргументи, це нормально. А головне, щоб ми себе не ставили вище за ту людину, тому що це вже буде дійсно гріхом. І якщо ми не хочемо, щоб Господь нас... Ну, ми самі себе принижуємо, коли превозносимося. Тому стараємося кожен день, проживаючи з Богом, старатися дійсно наближатися до Нього через молитву, через добрі справи, через виконання Його святих заповідей, щоб Господь всіх нас взяв у свої обителі, коли Господь, коли покличе, то щоб всіх позвав у свої обителі. Амінь. Промовимо всі з